У Будапешті з великим резонансом розпочала роботу двомовна українська національна школа імені Тараса Шевченка, заснована Державним самоврядуванням українців Угорщини. Відкриття школи стало можливим завдяки спільним зусиллям Ліліани Грекси, речниці української національної меншини в угорському парламенті, та Євгенії Єдлічки, голови Державного самоврядування українців Угорщини, за сприяння президента України та за підтримки угорського уряду. Наразі школа приймає учнів 1-4 класів, а вже наступного року планується розпочати навчання і для старшокласників. Освітній процес у закладі відбувається українською та угорською мовами у рівних пропорціях, що гарантує учням вільне володіння обома мовами. Фінансування української школи імені Тараса Шевченка здійснюється з державного бюджету Угорщини через українське самоврядування. Заклад входить до освітньої інфраструктури Державного самоврядування українців Угорщини разом із мережею шкіл імені Лесі Українки, що має три філії у Будапешті, Ніредьгазі та Мішкольці. Допомога угорської влади у створенні та функціонуванні українських шкіл є важливим знаком добросусідських відносин між двома країнами, наголошує Ліліана Грекса.
Українська національність Угорщини проживає історичні дні. Адже вчора ми відкрили третій філіал школи імені Лесі Українки, яка теж школа нашої національності, але додаткова школа. А сьогодні ми відкриваємо двері школи імені Тараса Шевченка, яка двомовна школа української національності, початкова та середня школа. Це для нас велика новина, і ми дуже-дуже раді, що ми отримали можливість на відкриття цієї школи. І дякуємо дуже уряду Угорщини за підтримку, і також дякуємо президенту України та уряду України за всебічну підтримку і за підручники. Для нас це дуже важливо, зібралося дуже багато дітей та батьків, і я вважаю, що сьогоднішній день – це початок дуже великого розвитку в української національності.